Привіт, з вами Mr Lapka. Сьогодні ми будемо знімати відео скітботи. От мої два чоловічки. Андрій і Юра. Привіт, Юр. Що робиш? А, майже на голові стою. Я зараз хочу попробувати стати на голову. Андрій, получилось в мене стати на голову, ти уявляєш? Так. А я зараз попробую сісти на шпагат. А я став на шпагат. Так. А давай пограємо, мова, хто крутіший з нас. Добре. Я буду стояти на голові, а ти будеш зараз робити класніші трюки за мене, потім я буду робити добре. А тобі не боляче? Запитав Андрій у Юри. Ні. Подивись, як я стою. Класно, а я вже став. Так, я зараз стану в одну позу. Ти будеш здивований. Я її назвав поза пса на поза пса з просто витягну лапкою. Вау. Я не. Я зараз стану, бо я не бачу. Класно. Ну, а я зараз хочу зробити. А давай разом зробимо трюк. Давай. А, давай просто з'єднаємося разом. О, класно. Зараз. Ну, класно. Давай будемо вже прощатися, добре. Пока! До зустрічі в наступних серіях.